Є партії, які з'являються і швидко зникають, не залишаючи по собі навіть сліду. А є такі, у які об'єднуються люди, аби змінювати порядок речей, систему, коли в державі відбувається щось не то. Свобода – саме така партія, але на якомусь етапі в ній самій пішло щось не то і не так. Аби розібратися у цьому, пропоную невелику подорож у не таке вже далеке минуле. Так сталося, що правий націоналістичний рух в Україні, який, здавалося, зійшов на нівець наприкінці 90-х, у нульових був модернізований і бурно розквіт завдяки партії «Свобода» та її лідера Олега Тягнибока. А вже у період 2008-2012 років вийшов на рівень політичного руху із підтримкою серед широких мас населення, яка далеко виходила за межі суто націоналістичного електорату. Це було унікальне і феноменальне явище в пострадянській політологічній конструкції, оскільки український націоналізм через прив'язку до Бандери і Галичини в принципі не мав перспектив для поширення на інших просторах України. Але «Свобода» зробила збій в цій системі завдяки непрогнозованої фанатичної підтримки цього руху молодими поколіннями українців, зазвичай, до речі, російськомовними з півдня, сходу і центру України. Чисельні багатотисячні акції і марші, послідовна позиція та кропітка робота активістів «Свободи» по всій Україні зрушили маси і запровадили нову політичну моду. Інші політичні сили намагалися спочатку висміювати нас, потім нами лякати, а потім самі стали гнатися за тою модою, яку, власне, ми і запровадили. Коли «Свобода» потрапила до Верховної Ради і утворила там вперше чисельну фракцію, Україна отримала шанс стати реально незалежною і розвинутою державою. В той період революційна ситуація, а саме прагнення змін у системі, поглинала суспільство. Такі ж атрибути, як українська мова, вишиванка, гасла «Слава Україні» асоціювалися із людьми, які виборюють справедливість і несуть в собі глобальні зміни на краще. Все це зрештою вилилося у вир подій 2013-2014 років на Майдані, але свобода і націоналізм зазнали непоправних втрат, а в самій державі все змінилося тільки на гірше. Існуючі проблеми з недостатньо патріотичною владою, економікою, монопольним становищем олігархії тільки поглиблились. Крім того, ми втратили території і почалася війна. Оскільки цей злам та катастрофа почалися після Майдану 2014 року, очевидно, в цей період і пішло щось не так. Тому в ньому потрібно розбиратися і шукати причини.
Враховуючи, що «Свобода» була головною силою, яка вивозила на своєму горбу всю ту революцію, пропоную розглянути претензії, які виставлялися партії та її лідеру під час і після Майдану. Одразу їх розглянути та дати на них відповідь. Отже, перша претензія: Тягнибок забагато приймав участь у складі інших лідерів Майдану в переговорах з Януковичем, а сама партія була недостатньо радикальною на Майдані. Дійсно, можливо, на Майдані ми були не дуже показово радикальними, але на всіх акціях, блокуваннях і протистояннях з Беркутом саме наші депутати і членство партії було попереду. Представників «Свободи» на Майдані було найбільше, і, очевидно, відповідальність за людей та майбутні наслідки змушували нас поводитися відносно обачно та адекватно. Більше того, бували моменти, коли сам Майдан фактично розсмоктувався. Люди десь розходилися по своїх справах, життя з його побутом брало гору і виявлялося, що революція скоро сама собою завершиться. Тоді Олег Тягнибок віддавав накази головам обласних організацій забезпечити наявність членства партії на Майдані. І ці накази сумлінно виконувалися. Керівники місцевих організацій, як ті середньовічні сюзерени, збирали у своїх вотчинах військо і зі всіма обладунками, спорядженням відправлялися до свого короля. Тільки на самому Майдані цей король був лише для них королем, бо сама партія у тих глобальних процесах і рішеннях, які відбувалися та приймалися там, нічого не вирішувала, а виконувала роль виключно гарматного м'яса. І тому те, що Тягнибок приймав участь у переговорах з Януковичем, разом, звичайно, з іншими лідерами так званого Майдану, це було чи не єдине головне досягнення партії. Бо якраз у Януковича чітко знали, що від «Свободи» залежить найбільше, а саме чи буде стояти Майдан, чи ні. Були навіть такі випадки, коли Яценюк і Кличко намагалися у цьому переговорному процесі посунути Тягнибока і приходили на зустрічі з Януковичем самі. Тоді Янукович, слід віддати йому належне, казав цим персонажам, що без участі Тягнибока переговори не буде проводити, і їм доводилося йому телефонувати та просити прийти. Претензія друга. Після перемоги Майдану і втечі Януковича «Свобода» мала взяти всю владу у свої руки, адже віце-спікер Верховної Ради Руслан Кошулинський був єдиним легітимним представником її вертикалі в ті дні.
А підступна суть інших лідерів Майдану була всім очевидна. Насправді, хто так каже, не усвідомлює, що якби так сталося, наші так звані міжнародні партнери із США та ЄС, не роздумуючи, оголосили би, що в Україні відбувся реальний державний фашистський переворот, хунта, і дали б можливість Путіну взяти повний карт-бланш ще з усіма способами, допомагаючи йому в цьому. Слід відзначити, що повне позбавлення президентської влади Януковича до запланованих дострокових виборів не входило у плани Госдепа США та ЄС. Це було скоріше вигідно неурядовим структурам транснаціонального капіталу в особі Сороса, Кремлю і, звичайно, реальним кукловодам Майдану, Яценюку, Турчинову, Порошенка і компанії. Була й третя претензія. Свободі не треба було входити у спільний коаліційний уряд і розділяти відповідальність за майбутнє із протилежними собі політичними силами. І тут слід зауважити, що якщо Свобода взялася і вв'язалася в цю історію з Майданом, то після його перемоги було цілком логічно входити у коаліційний уряд та розділяти відповідальність за майбутнє. Я зроблю тільки одне уточнення. Було логічно, якби Свобода дійсно була повноправним учасником тих рішень і процесів на Майдані, а не спецназом опозиції і її гарматним м'ясом. А так як Свободу почали вже з перших днів коаліційної влади кидати на кожному кроці і витирати об самого в першу чергу Тягнибока ноги, то ще не пізно було, хоча би і тоді, за тиждень чи два, з неї вийти і почати говорити правду українцям про тих, хто дійсно дорвався до влади і у яке провалля веде державу. Розглянувши це, ми маємо перейти до головних висновків. У чому ж причина падіння рейтингу партії ВО «Свобода» з 2014 року? Річ у тім, що люди можуть не знати всієї інформації, відповідно не бачити повної картини тих подій, відповідно не робити висновки зовсім точні. Але інтуїтивно чітко розуміти, що партія пішла кудись не туди. Більше того, зрадила, не виправдала їхні надії. І, очевидно, в цьому криється причина тієї катастрофи, якої зазнала Свобода у 2014 році зі всіма подальшими проблемами для партії. Головна причина цієї катастрофи у тому, що Свобода, будучи єдиною системною ідеологічною партією, допустила, аби революційною ситуацією скористалися ворожі насправді до України політичні сили. Дозволила, аби Майдан почався не тоді, не з тими гаслами і не з тими союзниками, бо єдиними союзниками у цій боротьбі за системні зміни на краще мав бути лише український народ, а не зграя дегенератів, які свідомо зробили фальшстарт під назвою Євромайдан.
Сьогодні можна дискутувати, де та відправна точка, той момент, коли «Свобода» зробила цю рокову помилку. Можливо, це 2011 рік, коли «Свобода» увійшла до так званого коду Комітету опору диктатури, який утворився внаслідок звинувачень у корупції з подальшим запроторенням за грати Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Можливо, це 2012 рік, коли «Свобода» увійшла до так званої об'єднаної опозиції напередодні парламентських виборів. Але я вважаю, що такою точкою неповернення було приєднання якраз парламентської партії «Свобода» до так званої кампанії «Вставай, Україна» на початку 2013 року. Адже всі попередні союзи носили досить умовний та формальний характер, а «Вставай, Україна» передбачав спільну участь у вуличних акціях. Там, де до цього тільки «Свобода» мала авторитет, домінувала і отримувала підтримку від людей за ідею, а не гроші, як усі інші. Саме тоді на маршах, акціях по містах України наші стрійні ряди ідеологічних, щирих партійців, прихильників та просто пасіонарних людей були розбавлені проплаченою масовкою із «Батьківщини» та «Удару». Саме тоді ми легітимізували в очах українців всю ту зграю пройдисвітів, які дорвалися до влади після Майдану. Те, що ми стали поряд з ними на чисельних вуличних акціях, в подальшому і привело до Майдану не в той час та до псевдореволюції. Бо ми дали чіткий сигнал суспільству, що всі ті Яценюки, Турчинови і Порошенки є чимось кращим за Януковича та його оточення. Мені це було зрозуміло ще тоді. І я завжди казав всередині партії, що ці особи ще гірші за Януковича. Тому я маю повне право зараз про це говорити і піднімати питання подальшої долі партії. Після цієї рокової помилки Україна почала стрімко рухатися до повномасштабної катастрофи, а партія «Свобода» робити помилки за помилками, і з кожним роком ситуація тільки поглиблювалася та ускладнювалася. Хто ж сперечатиметься із цим, той просто ніколи не розумів стратегії партії. Але враховуючи, що за цими помилками стояло найвище керівництво партії, виникає питання, чи була ця стратегія взагалі? Як людина, яка вступала у партію всередині 90-х, коли її назва була іншою і голова теж інший, можу сказати, що стратегія таки була. На якомусь її етапі, очевидно, її перестали розвивати та розуміти.
Коли це сталося? Зараз вже теж не важливо. Зараз важливо інше. Чи партія ще здатна відродитися, модернізуватися, переформатувати та оновити склад свого керівництва, визначити найгостріші проблеми України на цьому історичному етапі та взятися їх нарешті вирішувати? Потрібно нарешті визнати і змиритися з тим, що український націоналізм у його галицькому виконанні вже ніколи не буде мати успіху в Україні, бо був дискредитований під час і після Майдану 2014 року. Адже для всього народу України є очевидним, що до влади тоді прийшли саме націоналісти. І ми сьогодні не маємо ніякого сенсу комусь пояснювати, що Порошенко і вся та зграя мародерів зовсім не націоналісти. Бо саме ми дозволили їм стати під наші знамена. Саме ми сказали, що вони чимось кращі за Януковича. Саме ми добровільно обрекли себе на роль гарматного м'яса у їхніх іграх та маніпуляціях. І як ви гадаєте, сьогодні є сенс себе якось виправдовувати перед народом? Ні. І ще раз ні. Бо ми до цього допустили, і ми найбільше відповідальні за це все. Націоналісти мали стати новою національною елітою, яка повинна була повести за собою український народ. А виявилося все навпаки. Ми стали отарою, яка смиренно пішла на заклання. І тому найперше, що потрібно зробити свободі, це покаятися. У легендарні середні віки серед європейської аристократії і королів існувала чудова традиція – самобичування, яка підкреслювала слабкість людської природи, її недосконалість та здатність робити помилки. Але тільки шляхетні люди були здатні це визнати і перед всім народом продемонструвати бажання каятися і змінюватися на краще. Так от, керівництву партії «Свобода» потрібно почати із цього. Про всі ці речі я в той чи інший спосіб говорив публічно на закритих політрадах партії і особисто голові партії впродовж 5-6 років. За рік до президентських виборів 2019 року я цього вимагав вже дуже чітко і послідовно. А після провалу на парламентських виборах 2019 року я радикально ставив питання про зміни, і в тому числі відставку голови партії, якого, до речі, дуже поважаю, але наголошував, якщо Олег Ярославович не почне змінюватися, не позбудеться звичайної для себе зони комфорту, то має піти з посади голови партії. Я вимагав провести повний ребрендинг, аби на місцеві вибори вийти до народу, позбувшись негативу, з новими актуальними ідеями, такими ідеями, які могли би об'єднати народ всієї України, включаючи і окуповані території.
А це ніщо інше, як захист наших традиційних, сімейних і духовних цінностей, нашої цивілізації, яка розвивалася тисячі років, на противагу ліволіберальному матеріалізму, який йде до нас сьогодні з нового совка, євросовка, тобто Європейського Союзу, який вже завершує перетворення України у свою сировинну колонію. Протиставити сьогодні цьому ми можемо відродження та новий розвиток високотехнологічної промисловості, яка здатна забезпечити стрімкий економічний зріст, наше економічне диво. Таку політику зараз у світі проводять консерватори. Саме вони є на вістрі боротьби добра із злом. І їх успіхи є запорукою цього шляху. Це такі держави, як Польща, де при владі права консервативна партія «Право і справедливість» та свій президент Дуда, Угорщина, партія Фідес і свій прем'єр-міністр Орбан, Австрія, Австрійська народна партія і свій канцлер Себастьян Курц, зрештою Дональд Трамп, ім'ям якого сьогодні пов'язана фактично нова політична течія під назвою трампізм. Україні сьогодні життєво необхідний новий, широкий, загальнонародний, традиціоналістський, консервативний політичний рух, але в той же час прогресивний, модерний у правильному розумінні цього слова. Свобода мала шанс перетворитися на такий рух після переосмислення подій 2013-2014 років. Не пізно було це зробити навіть 1,5-2 роки тому. Сьогодні зрозуміло, що досі такої політичної партії в Україні не існує. Але сам рух є. Є люди, які сповідують ці цінності. І які сили зможуть цей поки що народний рух об'єднати у потужну політичну партію – питання часу. Тому завдання людей честі – стати учасниками цього процесу. На сьогодні, друзі, в мене все. До наступних зустрічей.